Надусь, я трошки затримуюсь, ти де щас? Давай, там десь Света тиняється без ключа. Бо я на захід зайшла на один і
Тест-драйв от Петра Вороны. Ну как, что скажете?
Да. Важко їхати на ній. На легкові легше набагато, я вам скажу, це точно.
Ваш.
Ну що, хлопці, передаємо. Хай вона допомагає зберегти життя саме. Дуже багато владика допоміг. Допоміг Олег Перепелиця, це партія «Удар».
Ничего, ничего.
І депутату Верховної Ради ще. Треба, хлопці, ще будемо робити. Владико, може ви
Передає.
А я вже
скажете що-небудь?
Так, ми, хлопці ще приїдуть до нас довантажуватися. Я думаю, що ми освятимо там біля собору.
Да, да, треба обов'язково святити.
Ми святимо і тоді вже довантажимо вас і благословимо.
Хай вперед.
І
Цей бобік перевозили на лафеті, бо він своїм ходом не їхав. Е, Поварили його, перекрасили, перебрали повністю всю ходову, поміняли резину, тент поміняли. А цей новий УАЗ таблетку ми теж знайшли в селі е, Оржиці. Е, Нам Оржицьке земляцтво нам передало її. Відремонтували, покрасили і теж передаємо дев'яносто другу окрему механізовану бригаду для подальшого проходження на лінії АТО.
Для яких, з якою метою вони будуть використовуватися на Сході?
На сході вони використовуються як для розвідки, так і для перевезення ранених, обмундирування солдат.
Як вас представляти?
Мене звуть Перепелиця Олег Володимирович, керівник волонтерського центру політичної партії «Удар».